Щенячий день народження. Одного дуже вітряного дня у бухті пригод до порога салону Кейті рушила велика коробка. Але ніс її не вітер. Вона пересувалась вулицею сама, на восьми лапах. Раптом коробку підняло поривом вітру вгору, і виявилось, що під нею були Скай і Кремез. Вони поспішали до салону домашніх тварин. У приміщенні Райдер, Кеті і Рокі готували вечірку на честь дня народження гонщика. Хто подбає про те, щоб іменинник не з'явився передчасно і не побачив наш сюрприз? Запитала Скай. Маршал, відповів Рокі. Він зуміє відволікти друга і зберегти таємницю. На іншому кінці міста Маршал і Гончик грались в парку. Вони розважались на гойдалці та каталися на гірках. Пошукаймо Райдера та решту щенят, запропонував Гончик. Ні, запротестував Маршал, не можна. Тобто, ну це не дуже гарна ідея. Тут здійнявся сильний вітер, підхопив їх і переніс на інший край парку. У салоні Кейті раптом погасло світло. Вимкнувся міксер. Уся вулиця лишилась без електрики, повідомив Рокі. Схоже, Райдер здогадався, у чому проблема. Щенячий патрулю, на базу. Команда поспішила на базу, але без електрики двері не відчинилися. На щастя, у Рокі знайшлася викрутка і усе вийшло. Коли вони потрапили всередину, Райдер підійшов до телескопа і подивився на вітряки на пагорбі бухти пригод. Так я і думав, заважав він. Вітер зламав пропелер. Оскільки вітряк не працює, електрику він виробляти не може. Потрібно його відремонтувати. Райдер поглянув на Рокі. Можеш знайти щось у своїй вантажівці, щоб полагодити лопать? Даю зелене світло, вигукнув Рокі та взявся до справи. Знадобиться драбина маршала, щоб можна було забратись на гору і дістатись пропелера, продовжив Райдер. Маршал кивнув. Я готовий. Гончику, світлофори без електрики не працюють, вів далі Райдер. Мусим скористатися твоїми сиренами і мегафоном, щоб керувати транспортом на вулиці. Можете на мене покластися, вигукнув гончик.
Тим часом Скай, Зума і Кремез повернулись до салону Кейті та продовжили готуватись до свята гонщика. Було дуже темно, але Кейті вімкнула ліхтарик. Гонщик, між іншим, вправно керував транспортом на вулицях міста. «Ти наш герой», – похвалила його мер Гудвей, переходячи дорогу. «Завжди готовий служити», – відповіло щеня. Райдер, Маршал і Рокі намагались полагодити зламаний пропелер. Райдер заліз на драбину Маршала і зняв стару лопать, а Рокі шукав, чим би її замінити. «Ні, шина не годиться, шезлонг теж», – промовив він, витягуючи з вантажівки різні речі. Нарешті він знайшов. Ось вона, моя стара дошка для серфінгу. Ця дошка замінить одну лопать, і вітряк працюватиме, пояснив Рокі, прикручуючи її на місце. Дмухнув вітер, і лопаті закрутилися. У бухті пригод з'явилось світло. Знову запрацював світлофор. Райдер і щенячий патруль впорались із завданням, оголосив гонщик у мегафоні. Отже, моя робота тут завершена. У салоні Кейті знову яскраво спалахнуло світло. Ура! Зраділа Скай, але одразу ж спохмурніла. Ой, на торт зовсім не лишилось часу. Кейті на мить замислилась. Я дещо придумала. Коли гонщик повертався на базу, йому зателефонував Райдер. Ти потрібен у салоні Кейті. Терміново. Коли гонщик дістався салону, всюди було темно і тихо. Гонщик увійшов усередину. Спалахнуло світло. Сюрприз! Закричали друзі. Гонщик дуже здивувався. Ова! Ви не просто повернули місту світло, ще й вечірку для мене організували. На жаль, ми не приготували справжній торт, зізналась Кейті. Але сподіваюсь, ти не проти тортика із печива для собак. Якщо хочеш влаштувати справжній день народження, поклич щенят на допомогу, розсміявся Райдер. Щенята поквапились до іменного торта гонщика. Смакота!